Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами мандрує просторами YouTube, зустрічає різні дивні ролики, математична олімпіада якогось MCQ, і мій колега на такій класній дошці, де все блимає, яскраве таке, показує розв'язування ось такого рівняння 17 хвилин 58 секунд. Я не знаю, що таке MCQ, чесно кажучи, але я знаю, що це рівняння можна розв'язати не за 18 хвилин, а за 18 секунд. Спробуйте натиснути паузу і розв'язати це рівняння усно до 18 секунд. Ну, я маю сказати, що мій колега придумав дуже дивний, чесно кажучи, спосіб. Так, якщо не сказати по-іншому, да, тобто він там трійку розщепляє на три одиниці, віднімає від кожного дробу одиницю, там якісь перетворення робить. Ну, жахливо просто. Ну, просто жахливо. Я вам... Ну, давайте я спочатку покажу, як його дійсно розв'язати за 18 секунд. З коментарями моїми буде більше, звичайно. Давайте ми припустимо, що ми будемо це рівняння, ну, наприклад, от ми на рівні 7 класу. Як на рівні 7 класу ми подібне рівняння зі знаменниками розв'язували? Ну, ми взяли, домножили там на спільний знаменник, да, він великий. Тобто це спільний знаменник 2020 на 2021 на 2022. Тут буде додатковий множник 2021 на 2022, тут додатковий там. Ну і так далі, і так далі. Ось так, і там буде великий додатковий множник ще більший. Але до чого я веду? Потім ми там знаменники сказали до побачення, ми там все розкрили дужки, ми отримаємо що? Ми отримаємо лінійне рівняння виду АХ дорівнює Б, і головне, саме головне, що в нас є абсолютна гарантія, що А не буде дорівнювати нулю. Абсолютна гарантія. Тобто при х буде коефіцієнт 2021 на 2022 плюс 2000, ну і так далі. Ви розумієте. Да, головне, що це не 0 буде. Це гарантовано не 0. Ось такий коефіцієнт. Якби ми були в 8 класі, ми, наприклад, могли б навіть до спільного знаменника звести, отримали б те саме рівняння за великим рахунком. Тому ми отримаємо лінійне рівняння, у якого а не дорівнює нулю. Тому абсолютно очевидно, що це рівняння має точно один корінь.
А оскільки сума цих дробів дорівнює 3, нам нічого не варто побачити, що х дорівнює 2026 буде корінь рівняння. Чому? Бо кожний з цих дробів при х дорівнює 2026 буде одиниця, одиниця плюс одиниця плюс одиниця. В моїй математиці це 3. В математиці мого колега це теж 3, тому що він трійку розщепляв на 3 одиниці. Але чомусь використав 18 хвилин. Все, я рівняння розв'язав. Я довів, що корінь єдиний, його знайшов. Може, комусь не сподобалося, я не знаю. От мені кажуть, це не строге там доведення. Чому не строге? Це доведення строге. Я показав, що дане рівняння має єдиний корінь і його підібрав. Які проблеми? Кому не подобається це, я можу сказати взагалі на рівні дорослому. Я візьму там, розгляну цю функцію. Скажу, що вона є зростаючою на всій числовій прямій, як сума трьох зростаючих функцій лінійних. Тому рівняння має один розв'язок. Я його знаю, я його знайшов. Мені кажуть, теж не подобається. Ну, не подобається, давайте я ще один спосіб покажу. Якщо вам нічого моє не подобається. Ну, це, ну, вже жахливі в мене сьогодні глядачі, їм нічого не подобається просто. Ну, давайте я покажу ще спосіб. Ну, давайте ще, ну, може вам наступне сподобається. Дивіться, що я роблю. Все-таки без світла важкувато знімати, є збої. Отже, мій обурливий глядач, йому не подобається на мій перший спосіб, на мій другий спосіб. Каже, хочу чисто алгебраїчний спосіб. Давайте покажу чисто алгебраїчний. Я подам наші чисельники моїх дробів ось у таких виглядах. Перший чисельник х мінус 2026 плюс 2020 на 2020. Тут буде х мінус 2026 плюс 2021 на 2020. І тут х мінус 2026 плюс 2022 на 2022. Нічого ж не змінилося, правда? Нічого. Ви розумієте, навіщо я це робив? Я тепер почленно поділю. Ну, це така процедура писати довго. Але мої глядачі вже бачать, що буде в кінці. Отже, після почленного ділення я отримаю раз, два, три одиниці. Воно взаємознищиться з трійкою, в мене буде ось таке рівняння.
Дорівнює нулю. Це головне. Після цього х мінус 2026 я винесу за дужки. Скажу, що сума дробів у дужках абсолютно точно нулеві не дорівнює, тому нулю має дорівнювати перша дужка. Ну, ось такі три способи я можу запропонувати в цьому рівнянні. Я можу більше, в принципі. Але це три такі цікаві способи. Ну, не знаю, що автор робив 18 хвилин. Ми розв'язали, в нас три способи по 18 секунд. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.